Слава Ісусу Христу, слава всім добрим людям, нашій Україні, нашим героям, захисникам, що ми маємо сьогодні змогу жити, щось робити, радуватися. Дякую всім, хто приглядає відео, за те, що допомагаєте, за те, що радуєтеся. Їдьте, їдьте, все добре. <laughs> Дядько їде та й каже, сняв чи ні. Дякую. Хай Бог йому дає здоров'я, вічливий чоловік. Маю Мініка 2013 рік на автоматі Aisin з 1.6 не турбованим. Гарним мотором в дуже прекрасному мальовничому кольорі українського нашого прапора. Звісно, здається, порівняно з нашим прапором, що вона вигоріла, але все ж таки колір дуже схожий. Колір неба, колір радості, колір щастя, сімейної доброти і благополуччя. Мінік має 231 тисячу пробігу. Каталась сестра моя, наразі купили інше авто, це продаємо. В нас в володінні 3 роки. По Америці він-код залишаю відкритим, кожен може подивитися. Було пошкодження, по пошкодженнях тут зроблено. В Україні мала косметику. Дверка, крило чуть-чуть, ляда перефарбовувалась. Ось чуть вона не в колір. Резина Hankook стоїть, хороша літня гума. Якщо не сильно будуть люди торгуватися, то я знайду ще додатково гарну зимову гуму. Або вже навіть перезую. Це як вже по погоді буду дивитися. Сьогодні ж пропоную вам цю автівку придбати по хорошій ціні, по низу ринка. Це 7 тисяч плюс-мінус 300 доларів. 7300 доларів. Вона дуже класно їде, доволі економна. У нас в місті вона 8-9 літрів вибирає. Траса 5,5, 5,8. Дуже приємно на ній кататися. Технічно чуть-чуть чути втулки стабілізаторів попередку. Нічого критичного нема. Масло в двигуні мінялось 5000 км тому. Хто захоче, вже собі поміняє. З нюансів ще показую, крім підкрасів. Є сколи такі невеличкі ось на капоті, показую. Далі, ось тут тріщина є, пластика. При умовах замінити. Ще що? Так, щоб я все показав.
Так. Технічно мотор дуже хорошо працює. По салону зараз покажу. Багажник у нас відкривається з кнопочки, щоб всі бачили, чудово. Ось такий багажничок має. Є в нас набор ззаді. Гарний набор, оригінальний. Сидіння ставляться. Тут є такі спеціальні відвіжні штучки, можна отак сидіння ставити, можна отак сидіння ставити заднє. Що ще? Звичайно, дві дверки в машині. Криша, пройоми не фарбувались, критичних тотальних ДТП не було. Машина дуже бодро їде, салон дуже в неї гарний, сидіння гарні. Ось на водійському є тут тріщинка лише. На такому пробізі вона ще не критично не спорчена. Якби, бо багато в мене міні-куперів було, я продавав. Подобаються ці автівки. Вони доволі не такі, як усіх, вони доволі гарні. Дуже часто, що виходять з строя сидіння водійські на таких пробігах вже. Так, ось так видвігається. Ось так є місце. Для невеликої сім'ї з двох-трьох чоловік, можливо, і буде, кому як подобається, але для дівчини, яка здала на водійське посвідчення, отримала, молодого хлопчини, дружини чиєїсь хорошої, подарунок такий можна зробити хорошому чоловіку. Ну, непогано. Непогано вона досить їде, досить непогано. Ось скільки місця я показую. Відвігаю, задвігаю так, щоб ви це все бачили. По нюансах. Є тут датчик присутності пасажира. Така тонкий шлейф такий йде отут. А він зламався, він не працює, датчик присутності пасажира. Зразу показую. Більше по салону так технічно, ну, я не бачу тут таких, щоб було. Ось дверні карти, згляньте. Ніде ржавчини на ній нема, вон, ніде не капає масло там по моторі і так далі. Двигун ми зараз заведемо. Потолок світлий в неї. Я його навіть і, здається, і не пилісосив. Ну, він такий чистенький і був. Відколи вона у нас, ця машинка. Так, зараз заведемо. Ще цю дверну карту подивитись.
Ковролінчик обов'язково глянути. Ось він хороший, дуже гарнім стані. Ковролінчик. Страховка, нульова франшиза, гарна, хороша страховка. Ось тут два бардачки таких невеличких є. Це зеркало затемнення, мультируль, круїз, клімат, все працює. Значить, в коробці масло ми не міняли. Потрібно буде замінити, скоріше за все, в коробці масло, бо це було давно. Якщо брати, ну, я би рахував, що потрібно замінити. Ну, тому як це автівка 3 роки в нас, і ми не знаємо, коли мінялись попередні власники. Ми, на жаль, може, потрібно було це зробити, але, на жаль, а може не на жаль, ну, просто ми цього не робили, бо нам було це не актуально. Дивіться, пластик на порогах. Я все розказую, все показую, стараюся, щоб було чітко видно. Зараз, значить, заведемо. Заведемо двигун. Двигун тут гарно працює. Виключається, дивіться, раз, два, на три виключається. Раз, два. Заводимо. Пробіг, бачите, 230 618. Світло просте, лампочки по 100 гривень, недорогі. Обслуговування плюс-мінус, як BMW, іноді буває дорожче. Щоб для наглядності ви розуміли, ступиця йде в зборі з підшипником 2,5 тисячі гривень, щоб орієнтувались по запчастинах. Двигун в неї добре працює, двигун їде дуже добре, від заміни до заміни плюс-мінус 400 грам масла, це раз там на 8-10 тисяч. Говорю зразу, щоб знали і розуміли. Далі. Ну що, радіо працює, телефон підключається, але музику ми слухаємо через модулятор. Коробка дуже гарно переключає от на місці, ніяких ривків, толчків нема, в їзді також нема ривків, толчків. Машина дуже тепла всередині, завжди тепло, дуже швидко нагрівається. Кондиціонер працює. Зараз покажемо по двигуну. Так, тут датчик присутності пасажира. Ось він загоряється. Я просто зразу показую, щоб коли і всі підкраси розказую, щоб коли приїжджали дивитися, люди мені вже не задавали питань, просто приїжджали купувати автівку, підключалися і говорили. Далі, час від часу, раз там, от в мене на 1000 кілометрів два рази загорялась помилка електромагнітного клапана і сама пропадає. Так в мене було, так я вам говорю. Запас ходу 180 кілометрів, ось скільки в баку. Це по місту приблизно що у нас?
Пише 10,8, ну це я так, на холодну виїхав, то звичайно більше було, не збивав. В середньому 8-9 літрів виходить, це при нормальній їзді. Ну, такі нормальні їзді, я плюс-мінус агресивні, я рахую, бо я іноді стараюсь швидко поїхати, іноді ні. Так, двигун. Двигун у нас не митий. Ой, пилюка яка. 226, 236. Ну, через 6 тисяч міняти масло, якщо одразу на 10 тисяч. Ну, 4 плюс, почти 5 тисяч тому мінялось масло. Так, дивіться, фари, болти, стакани, пластик під капотки. Так, акумулятор. Не знаю, ми його не міняли, акумулятор. Декілька років вже у нас. Ну, заводиться ніби добре. Ніби добре заводиться. Цей пластичок. Так, цей стакан, дивіться. А тут що дивіться, тут пів машини, ну. Машина прогріта була, не була сильно там холодна. Дивимося тут. Ну, вона не димить, вона гарно працює. О, вона гарно працює, не димить. Ну, з цим нормально. Потьоків немає, тут клапані, кришки мінялися, багато чого робилося, я вже і не пам'ятаю. Сильно там довго на ній не каталися, якби я маю на увазі на далекій відстані. Я декілька разів куди я їздив, так що далеко. Це Рівне 300 кілометрів, Київ 500 кілометрів. На трасі вона дуже добре тримається. 160, 150, легенько тримається, легенько їде. Що ще? Ну, отут на капоті. Оця штучка, бачите, тут кліпси. От, треба що прижати її. Ну, тут кажуть, сказав би хром, але це пластик. О, тут хорошо тримає. Ну, пластик покритий, самі розумієте. Пластик покритий клійонкою. Ну, як в всіх машинах, бо гарний оригінальний хром ніхто, певно, зараз вже і не ставить. Чуєте, двигун хорошо робить. Для 1.6 гідрокомпенсаторів не чути. Зараз газнем попробуємо, щоб ви почули, побачили. Слухаєте, так? Да? Ну, пар трошки виходить легенько, такий, як має бути, бо я лише завівся, стояв, фотки робив поки. Ну, півгодини вона не їхала. Прокладка ГБЦ не пробита, бо всі знають, як воно відбувається. Диму ні бензинового, ні масляного немає. Обично машина працює, як положено, так що цим перейматися не варто. Двигун дуже добре робить.
Коробка переключає гарно, практично ідеально. З першої на другу, з другої на третю, з третьої на четверту, з п'ятої на шосту. Переключає на відмінно. Ну що ще вам показати? Давайте ще разочок закриємося, подивимося загальний вид автомобільчика. Мінік дуже гарний, хоч має підкраси, але бодренько їде, обслужений. Ну, ціна хороша, 7300 для такої машини. Ну, я бачив 2008-2007 рік за ці гроші і не столь класні машинки продають. Вона красива, вона чимось нагадує, я не знаю. Як то кажуть, Мерлін Монро во всій своїй красі. Тому як хто співає, той душу має. Так само і ця машина. На ній їдеш, вона співає. Вона красива, вона не агресивна, але вона настроєна на позитив. Від водіння отримуєш задоволення, коли це є в автомобілі, коли він не приносить головного глазного вушного болю, довольно таки класно їхати. Вибачайте, якщо я щось не показав, не сказав, не засняв. І всі ваші питання можу відповісти. Надо буде з прибором, покажу вам з прибором, де підкраси є. Надо буде прочитати. Комп'ютером підключусь, прочитаю. На яму заїхати, зняти дніще, двигун знизу. Це я зроблю. Це на вашу вимогу, якщо ви цього хочете. Ось так ще дивимося загальний вигляд автомобіля. Вона непогана. Практично на плюс 4, 4 з плюсом обслужена. Їде вона добре. Ага, я вроді би бачив, оцей стовпчик ззаді світиться, а той вроді би ні. Да, ось цей не світиться. Треба лампочку поміняти. Якраз ошибка по лампочці там вискакувала у мене, оце зовсім недавно появилася. Так, ну вроді би я так все так вам розказав, підказав, показав, усе розповів. Ну що ж, друзі, мене звати Юрій, місто Кам'янець-Подільський, Mini Cooper, не S, не Turbo, 1.6, атмосферний простий двигун, 2013, чистий рік по техпаспорту, 7300 доларів. Невелика ціна за гарну машину, за гарний подарунок для коханої людини, для донечки, для дівчини, для дружини, який принесе радість і задоволення. Друзі, мій телефон є, він код машини є. Телефонуйте, звертайтесь. У мене є машина, канал на TikTok і на YouTube. На Інстаграмі щось ще я не зробив собі. Мені щось там не дуже подобається, як то кажуть. На авторія є машина, можу кинути на OLX. Фотографій багато є, відео ви вже всі подивилися. Що треба додатково, зробимо. Я радий, що ви переглянули це відео до кінця, що ми з вами познайомилися. Можете писати коментарі. Буду радий приймати всі коментарі. Позитивні. Я думаю, що знайдуться люди, які напишуть негативні коментарі. Бо я знаю, що кожен хвалить те, що він сам має в своїм серці. Хтось хвалить доброту людської душі, а хтось і інше. Не будемо казати, що, тому щоб не заражати негативною енергетикою хороших і добрих людей. Друзі, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Mini Cooper чекає на вас. Чекає в місті Кам'янці-Подільському за адресою вулиця Панівецька, 13А. Або під'їду туди, куди захочете. Знімаю в старому місці. Ось наш мальовничий каньйон великий, старе місто, кафе «Старушка» Вадима дуже добру рибу робить, хто знає. Приїжджайте, дивіться, хто з інших міст. Звичайно, заправляю машину додому, будете їхати, пригощаю кавою, обідом. Можна автомобіль переоформити по Дії в сервісному центрі і отримати доручення або договір куплі-продажу. Всім всього хорошого, всім благ, радості, щастя, позитиву, миру і добра нашій країні, всім нашим людям, щоб наші діти жили в мирі і ніколи більше не бачили таких страшних подій, які сьогодні у нас відбулися в нашій країні. Всім доброго дня!